І коли я попав у Lidl, я охуєл. Там касирки посміхаються. Вау. Касирка тобі посміхається, а на Борщазі, на Борщагівці моїй, коли тобі людина посміхається і з тобою ввічливо, ти такий: "Блядь, де кошелёк, йобаний рот". Я приношу свій товар на касу, все нормально йде, как би, даю свій товар, вона посміхається, кажу: "Hallo", вона каже: "Hallo". Окей, думаю, хорошо, віддаю свій товар, вона його сканує, за все, посміхається мені. Думаю, ну, окей, напевно, так прийнято, скоріш за все, у них. Я просканував свій товар, кажу їй такий: "Danke schön", вона: "Bitte schön". Окей, такий кажу: "Tschüss", вона каже: "Tschüss". Я такий: "Ти що, їбаться, може, хочеш?" Ні, якщо ти фліртуєш зі мною, ти якби натякни. Просто згадайте дійсно АТБ. Ніколи такого не було, що ви приходите в АТБ, вам там їбать як раді. Такий: "Серега прийшов, вау! Фантастика, що за мужчина? Як настрій у тебе?" Такого ніколи не було в АТБ. Об'єктивно, якщо ви в АТБ приходите і вам там касирка посміхається, будьте певні, прямо зараз у жінки панічна атака. Вона така: "У мене зарплата 8 тисяч гривень. У мене два кредити і чотири сина. Я сьогодні вскроюсь піду. Какая фантастика!"